Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Всіх запрошую в наше новеньке відео і нагадаю трошки про себе. Мене звати Катя, і я знімаю про наше життя в Нідерландах, про наші будні, як ми потрапили в Нідерланди, що ми тут робимо, чим займаємось. Взагалі повністю все про наше, наше життя, нашу адаптацію в Нідерландах. У цьому відео я показую продовження нашого відпочинку у Португалії, у наших родичів в місті Кашкайш, як ми відпочивали, що робили, куди ходили, все в цьому роді. А і зараз ми разом з чоловіком тільки вдвох відправляємося на електричці з міста Кашкайш в Лісабон. Це сорок хвилин просто задоволення вздовж набережної. А вартість квиточка на двох туди-назад нам обійшлося в десять євро п'ятдесят центів.
Це незабутнє відчуття, коли прокинешся в ту пору, де чисте світле почуття з тобою завжди буде поруч, коли лиш подих ніжних трав дарує радість і надію, і пробивається з-під хмар від сонця ясного проміння. Це незабутнє відчуття, яскраве чисте почуття, цю радість ти відчуєш також, ти часточка мого життя.
Ми в Лісабоні. Класно, що є така пряма електричка від Кашкайшу, де ми саме і знаходились, і буквально сорок хвилин ти на місці, і класно, що весь маршрут пролягає просто вздовж набережної. Звісно, там є не тільки океан у нас по маршруту, але, в принципі, це все вздовж набережної. Ми приїхали в місто, і ми навіть не дивилися на карту, хоча я вже бувала в Лісабоні, але ми просто пішли, знаєте, як куди рука махнула, туди ми і пішли. І виявилося, що ми пішли саме в тому напрямку, куди нам і потрібно. Ну, це прикольно так. Тобто ми взагалі ні про що не думали, ми просто блукали, ходили собі, не поспішали. У нас не було в планах обійти все місто, ні, взагалі. Я такого не люблю. А, ось, тому ми пішли на центральну цю площу, а, подивилися, погуляли, послухали музичку там. І, звісно, пішли шукати гарну атмосферну кафешку на набережній, щоб можна було сісти, просто кайфанути, взяти собі каву і сидіти, дивитися, думати, просто, знаєте, перезавантажуватись, дивлячись в море, дивитися на інший берег, на це небо. До речі, погода була така, бачите, є хмари, але ми взяли парасольку, звісно ж. Але я чомусь була впевнена, вона, що вона нам не, не знадобиться. Ну, так і вийшло, ну нічого.
Тому ми пішли в кафешку. Це, до речі, центральний вхід в е, пункт, де відправляються кораблі. Ми тут були в самій кафешці. Зараз буде кафешка на кадрі, ми туди зайшли, подивилися, послухали ще навіть музичку трохи, тому що така атмосферна вона була. Це всередині, а ми сиділи саме на вулиці і дивилися вже в сам океан. Взяли собі дві кави і сиділи на першій лінії і просто, знаєте, насолоджувалися всім цим, цим життям, цим моментом і відчували себе на всі сто відсотків. Після кави ми вирушили далі в центр міста гуляти і гуляти. А, і це така пекарня, кафешка, магазин, де продаються місцеві ці смаколики паштейш. Це такі пірожені з заварним кремом. А, дуже вони відомі, дуже їх всі люблять, але, чесно, вони не в моєму, не в моєму смаку. Не знаю, якось так. А це одразу поруч, прямо через вікно можна подивитися, як їх місцеві готують і потім вже виставляють на продажу. Згодом ми перебрались на таку цікавеньку вулицю, де парасольки були зверху. Там атмосферно, музика, класно, ми там прогулялися. І після цього ми направилися назад до нашого вокзалу, до нашої електрички, яка привезла нас назад до нашого міста Кашкайш, де ми відпочивали. Це було просто задоволення. А згодом після прогулянки ми повернулись в Кашкайш і разом з родичами поїхали гуляти на набережну, прогулятися, подивитися. Я там ще ніколи не була саме тут внизу, раніше не прогулювалась. І пішли до рибного ресторану. Це прямо при вході такий холодильник, де можна подивитися, що готують, що там є. Звісно, ми хотіли багато чого спробувати. Я не прям так, така, знаєте, знаток кухні рибної, морської, тому мені було все цікаво. І ось що ми замовили. Це було, знаєте, таке <laughs> і устриці. Я вперше їла устриці, ніколи ми не їли устриці. Ну, мені таке-сяке, це на, знаєте, на того, хто любить це. Мені спробувати було цікаво, але більше я б навряд чи замовила собі. Приїхали на парковку в торгівельний центр. Машини. І подивіться на цей вид. Це паркінг.
Грандіозно. Ми в супермаркеті «Континент», Португалія, місто Кашкайш. І прийшли подивитися на м'ясо, на ціни. Ось у нас куряче філе шість сорок дев'ять за кілограм. За цю упаковку півтора кілограми десять євро. Ну, ціна точно нижча, ніж в Нідерландах, це факт. Ми вже купляли тут курячі ніжки, то також було дешевше. Зараз подивимось. Так, це у нас індичка. Індик. три євро за дев'ятсот п'ятнадцять грам. Кілограм виходить три двадцять дев'ять. Така упаковочка, дві великі, е, ніжки. Ну, це точно дешевше, ніж в Нідерландах, сто відсотків. Це також філе індички. Е, шість дев'яносто дев'ять за кілограм. А ця упаковка тисяча сто сорок чотири грами, вісім євро. Ну, дійсно гарний прайс, прям супер гарний. Ой, в мене тут шок. Куряча печінка. два сорок дев'ять за кілограм. В Нідерландах два сорок дев'ять це за упаковочку триста-чотириста грам. То, що продається в супермаркеті. Ну, дійсно, ціни набагато нижчі. У мене очі розбігаються, дивіться. Ось такий набір прикольний. Тут кіло двісті двадцять і вартість його три вісімдесят дев'ять. Ну, дуже гарна ціна. Я порівнюю тільки з Нідерландами. Ось такий набір коштує три шістдесят шість. Бачите, да, ціни? Ось такий самий схожий ціна. Оце стегна окорочка. Дуже гарні ціни.
Так, ми вже вдома, ми вже повернулись з Португалії. Ми там були всього-навсього тиждень. Небагато часу, ну ми і не планували, щоб так, знаєте, надовго поїхати туди. А, гарний відпочинок, якийсь такий, знаєте, як перезагрузка якась. А, подивились, як живуть інші люди, а, подивились, яке в них там житло, а, скільки там українців також. І якось воно це, ну, вплинуло на, на нашу голову, що ось так люди живуть, деякі так живуть. А, і було цікаво. І дійсно там в Португалії, саме в Кашкайші, дуже багато українців, які розмовляють і українською, і російською мовою. А ось то в парку прям постійно зустрічались люди, українці. <laughs> Ну, прикольно, знаєте, наче ти десь в Україні таке відчуття. Я можу уявити, що в Польщі, в Польщі взагалі багато українців. Ось тому така перезагрузка відбулася, навіть не дивлячись на те, що була погода така прохолодна, ну, двадцять градусів, вісімнадцять-двадцять, там тільки пару днів було, знаєте, десь двадцять шість, ну, ми все одно згоріли, я вже казала, вже облазимо всі. А, ось. А, ну, то, що ми мало купались, взагалі не проблема. Вода холодна була, ну, я спокійно до цього. Для мене це було якось більше просто відчути інше життя, як живуть люди. Багато тепер думок, подумати про як люди живуть. Ну, цікаво, цікавий досвід. А ми бронювали все завчасно, десь за півроку, навіть, здається, більше. Ну, я люблю завчасно все бронювати, моніторити ціни, дивитись, що, де, як. Тим паче, що я раніше в турагенції працювала, тому <laughs> розумієте. Да, я люблю ці планування, видивляння, бронювання. Коротше, це моя стихія. А, ось. А, хоча я розуміла, що пізніше, може, квитки були б і дешевше, але я вибирала саме час перельоту, який нас більш влаштовує, щоб це були денні перельоти, а не дуже рано, не дуже пізно, тому що з дитиною це дуже важко. У нас був досвід колись переліту, перельоту дуже рано, і це дуже важко з дитиною. Крики, ори, не заспокоїти. Я нервова зразу ж становлюсь, тому що це неможливо витерпіти, коли це в самольоті так довго кричить.
Ой, і це ще й на руках, це не там десь в когось, знаєте, що вуша собі закри... вуха закрив, і ти не думаєш про це. Це у тебе на колінах сидить, наприклад. Ну да, це, це не то. Ось тому ми дуже задоволені поїздкою, е, супер класно. Е, особливо нічого не купляли з Португалії, тому що ми летіли тільки з рюкзаками маленькими, не брали ніякого великого багажу. Ось, але дещо купили. Я зараз покажу, що ми купили, це вас насмішить, мабуть. Творог із Португалії. Це те, що ми купили собі в подарунок <laughs> до Нідерландів. Це єдине, що ми купили пачку творога. А, ось, вартість його два сорок чи два п'ятдесят євро і двісті сімдесят п'ять грам. А, купила в звичайному Ашані. Є відділ, де можна все це придбати. І також в іншому магазині «Континент» він також був в наявності. Без проблем, приходь, купуй. В нас такого нема, щоб так можна було купити. Це тільки в польському магазині, а до нього треба їхати ще десять кілометрів, тому ми не їздимо. Заради творога пачки немає сенсу, це дуже дорого виходить. Ну, я думаю, що вартість у нас приблизно така сама, як на мене. Розказували, але ми ні разу не купували там. Ось, це одна пачка, подарунок з <laughs> Португалії до Нідерландів. Зараз зроблю сирник із нього. Ось так от. І я читала, що... Я думала, що це чи Польща щось типу того виготовляє, але ні. Саме тут написано, що це Італія. Хоча написано ось Мілочка. Ну, коротше, я точно не знаю, як, як і що, але ось так написано. Цікаво, цікаво. А код, бачите, ось чотириста три.